Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних млинців, які ідеально підходять для приготування бендериків. Список необхідних інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Беремо зручну для нас ємність, виливаємо в неї яйця. До них додаємо сіль. За допомогою вінчика розмішуємо все до однорідності. Після чого вливаємо молоко, знову розмішуємо. Всипаємо борошно, розмішуємо до того моменту, поки не залишиться грудочок. Після цього вливаємо кип'яток та знову розмішуємо. На завершальному етапі додаємо олію. Якщо в тісто додати цукор, в результаті вийдуть ідеальні солодкі млинці. Ми ж готуємо солоні млинці, які чудово смакуватимуть в поєднанні з м'ясною, грибною чи овочевою начинкою. Смажимо млинці на помірному вогні з обох сторін до золотистого кольору. Список інгредієнтів для приготування начинки ви також знайдете в описі під цим відео. Для початку нам потрібно на грубій терці натерти шампіньйони. На дрібній терці натерти часник та моркву, а також дрібно нарізати цибулю. Після чого протушкувати усі овочі на олії декілька хвилин до готовності. Додати сіль та перець до смаку. У ще гарячу начинку додати дрібно натертий сир. Розмішати до однорідності. Така начинка гарно триматиметься млинців, не витікатиме під час їх обсмажування. Млинець зазвичай я розрізаю на чотири частини. Поверх кожної викладаю начинку. Ось так, як ви бачите у відео, по-своєму формую бендерики. Готові налиснички можна приготувати заздалегідь. Зберігати один-два дні в холодильнику або ж триваліше в морозилці. Перед подачею на стіл їх потрібно добре обмакнути у збите яйце, приправлене спеціями, та обсмажити з обох сторін до золотистого кольору.
Ось так легко та просто ми приготували таку смакоту. Такі бендерики чудово смакують як самостійна страва, а також є ідеальним доповненням до перших страв. Готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається!